Усім привіт! Ви дивитесь рубрику «А ви знали що?». А з вами я, Тарас Шпідько. А поговоримо ми сьогодні про океани. Ви знали, що ці велетні становлять приблизно сімдесят відсотків всієї землі? Що в собі таїть величезний світовий океан і які загадки він в собі приховує? Найглибше місце в океані набагато глибше, чим ви можете собі уявити. Це Маріанська впадина, яку приховує світовий океан. Всередині впадини є долина, відома як Челленджер Діп, яка простягається приблизно на одинадцять кілометрів в глибину. Для порівняння, вся гора Еверест вісім цілих вісім десятих кілометрів могла б легко розміститися там. Манчестерські дослідження не просунулися далі, ніж на десять цілих дев'ять десятих кілометрів в глибину. Рекорд поставлений двома океанографами в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. У дві тисячі дванадцятому році Джеймс Кемерон досліджував приблизно ту ж глибину в сольній місії. Якщо ви сподіваєтеся на удачу в пошуках незайманого золота, не чекайте, що світовий океан вам допоможе. Ви можете розграбувати затонулий корабель, але ви ніколи не зможете зібрати двадцять мільйонів тонн золота, яке за оцінками знаходиться у воді. Все тому, що воно настільки розчинене, що вимірюється в мікроскопічних частинках. За оцінками ми визначили лише третину можливого морського життя, що ховається під водяною гладдю. Можливо, більшість із них дрібні організми, але цілком ймовірно, що деякі кити та інші види ссавців ще не виявлені. Але ми прогресуємо. Кожен рік описується в середньому дві тисячі нових видів. У дві тисячі восьмому році ООН навіть визначило День океанів. Він щорічно відзначається восьмого червня. Мета цього дня – хоч якось привернути увагу до цих водних гігантів та їх мешканців. Тож бережіть природу, а у мене на сьогодні все. Па-па!